Набережна Незалежності в Ужгороді. Благодійний ярмарок «Міні-палачінта» з початку повномасштабного вторгнення проводять тут вперше. Волонтери випікають палачинти млинці з різними начинками. Шоколадні млинці купує Лідія Мізіна.
Думаю, вони будуть дуже смачні. І там ще з абрикосовим джемом. А ми вже скуштували з сином оці два види. Нам дуже сподобалось, дуже смачно. Ми там сидимо, куштуємо зараз. Це з собою вже набрали. Дякую дівчатам, дуже смачно. Ми з сім'єю з Ірпеня і тут вже 2 роки мешкаємо. Дуже привітне місто, ми дуже його полюбили. Це чудова ідея, я вважаю, бо, по-перше, маслениця зараз, да? І ми збираємо на добру справу, на гарну справу, то я думаю, що це дуже такий вдалий захід.
Ветеран Михайло також відвідав благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ.
Дякую нашим волонтерам за якісну і добру їжу. Дай Бог їм здоров'я.
Вперше палачинти куштує Єгор Дібров. Хлопчик прийшов на захід з батьками.
Я їм з кокосом. Це дуже смачно.
Ми гуляли, побачили ярмарок і вирішили підтримати наше ЗСУ. Ну, це добра ініціатива. Ми стараємося самі підтримувати, донатимо так, ну, де побачимо збір. А ну, такі, що ще і смаколики смачні, то це вдвойне приятніше.
Випікає млинці на благодійному ярмарку «Міні-палачінта» волонтерка громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових» Іванна Мартинюк.
Ми печемо наші закарпатські палачинти, збираємо разом з рухом підтримки закарпатських військових гроші на дрон. Так що приходьте до нас на набережну, пригощаємо дуже смачними млинцями-палачинтами по-ужгородськи. Є солодкі, солені на будь-який смак. Приходьте і приводьте друзів.
Волонтерка Злата Мікрюкова показує асортимент млинців.
Кокосово-сирні, солодкі, макові. Це у нас яфинове тісто всередині черешневе комфі, шоколад із кокосом. Далі ми маємо печінковий тортик, такий смачненький. Це ми маємо солодкий сир, абрикоси і черешень, сливово-горіхова начинка. Вже всього і не запам'ятаєш. А це у нас шпинатні млинці з крем-сиром і рибкою. І тут у нас солоний сир.
З початку повномасштабного вторгнення Росії фестиваль «Палачінта» в Ужгороді не проводили, каже голова правління громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових» Галина Ярцева. Розповідає, як виникла ідея провести благодійний ярмарок «Міні-палачінта».
Що ми отримали благословіння від великої нашої ужгородської палачинти, тому що у хлопців на сторінці було написано, що велика палачинта повернеться після нашої перемоги. Нагадаємо, що палачинта мала відбутися буквально там 24-25 лютого 2022 року, а в зв'язку з повномасштабною війною вона не відбулася. Ми всі засумували за палачинтою, за сонцем, за весною, і тому вирішили створити формат міні-палачинти.
І так наш назвали фестиваль для того, щоб трошечки підняти настрій, покликати весну, порадувати людей, власне, і себе трошечки підбодрити, скажімо так. Ну і сьогодні от дівчата пропонують неймовірні різні палачинти на всі смаки. Частина коштів від палачинти буде йти на дрони, частина буде йти на наш офіційний рахунок, тому що в нас є величезні запити від військових частин не тільки на дрони. Тому так розподілено. Але, звичайно, дрони – це зараз те, що першої необхідності, скажімо так, це ті речі, які потрібно постійно і потрібно в великій кількості, тому ми просто нашим фестивалем підсилюємо наші збори на FPV-дрони, на дрони-бомбери.
Благодійний ярмарок «Міні-Палачінта» волонтери проводили на набережній Незалежності впродовж 2 днів – 16 та 17 березня. Оксана Ушакова, Андрій Гісем, Суспільне новини.